Дуже цікава така тема щільність забудови. Я спробую, ну, я взяв інформацію з іншого YouTube каналу по урбаністиці, якщо кому буде цікаво, можу навіть скинути цей ролик, хто увлікається урбаністикою. Так от, я взяв оттуда такі порівняння, як щільність забудови. Там, значить, зараз ми бачимо від зверху, це Лондон, околиця міста, квартал, там пів гектара землі. Так от, там прорахували, значить, що плотна забудова практично 70% від плями кварталу. До 70%. Дуже щільна забудова. У нас допускається в приватному секторі до 50%. Зараз, дивіться, існуючі 70%. При такій щільності забудови, от ми маємо такі фасади, таку вулицю, три поверха всього, сплошні, можна сказати, таунхаузи один до одного. Ну, тут цікавий момент, що дивиться, перед головним фасадом є приямки з огорожею, і там можна доступ до підвальних приміщень прямо з вулиці. Така у них культура. Так от, саме основне. Околиця міста Лондона при такій, значить, щільності до 70% і поверховості всього там 23 поверха, у них доходить до 20 тисяч метрів квадратних на гектар. 20 тисяч метрів. Ну, я розумію, дуже щільна така історія. Далі. Франція. Париж. Теж от приклад, теж квартальна забудова. Я от виписав, значить, там ще більш щільність забудови, пляма забудови до 83% доходить. Повторю, у нас по нашим ДБНам не більш 50. От такі вулиці в них. Тут вже 4, раз, два, три, 4, 5, там 6 поверхів.
Ну, для мене дуже затишно такий простір, такий, ну, я дуже люблю і пропоную, щоб у нас почали повертатися до цього принципу містобудування, коли прибуткові будівлі, перший поверх невисокі прибуткові будівлі, там по принципу Львова, Подола, Одеси. От, перші поверхи громадська функція, магазини, ресторани, кафе, перукарні, так інші офіси, що хочете, так? І потім житло. Тобто достатньо такі при такій низькій поверховості та пропорція бізнесу і житла, вона дуже гармонічна. Тобто люди, мешкаючі в цьому районі, спокійно можуть трудоустроїтися по місту, бо на перших поверхах дуже багато пропозицій, де можна працювати. Так от, цікаво те, що в такому принципі будування, містобудування загальна площа на гектар вже достигає 40 тисяч метрів квадратних. Тобто в Лондоні було 20, в Парижі до 40 тисяч метрів квадратних. Йдемо далі. Я беру Троєщину. Сорі. От наша Троєщина. Дуже, коли проектували широчезні вулиці, багато зелені, багато простору. На той час культура містобудування була така максимально широко розпластана, воздух, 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 але так можна дійти до Сумської області, мабуть, так, якщо будемо проектувати. Ця така радянська схема, на мій погляд, вона була тупікова, бо, ну, місто не може так вирости, я не знаю, до Чернігова дійде, якщо Троєщина буде туди так розпластана. Значить, це впливає перше на всі мережі. Це ж в 2-3 рази їх потрібно тягнути довше. Всі дороги, длина доріг виростає в это. Всі зв'язки з соціальним людей до школи, до дитячого садочку, дойти, значить, перейти вулицю, треба з собою брати воду, да, завтрак туриста, рюкзачок, бо поки ти пройдеш цей квартал, ти там охренієш, да, там півдня пройде. Тому щільність забудови дуже важлива. Так от, саме цікаве те, що при При цієї поверховості, да, от я вам вже показував, дивіться, от, ой-ой-ой, сорі. О. Так от, при цій значить, поверховості, в принципі, Троєщина не дуже низька, да, там 9-16 поверхів основні будівлі. Ну, так, вид зверху, вона вся пуста. Так от, щільність забудови всього 20%. Повторю, що в Парижі 80, в Лондоні, на околицях міста там 60-70%. Так. І більше. Так от, на гектар нагрузка, житлова нагрузка, загальна площа житла, ну, не знаю, 4-5, так я ж ну, глазом поміряв, так, умовно, да, 4-5, там 6 тисяч метрів квадратних на гектар. В порівнянні з Парижем 40 тисяч, розумієте, скільки разів більш людей мешкає в районах того ж Парижа чи на околицях Лондона. Тому тут ще працювати і працювати. Ну, на мій погляд. Це, звісно, не за счет переробити всі внутрішні дворики. Ні. Знайти пустирі, знайти ті плями, де щось не додумали. Да? Тому є де рости. Коротше, принцип один. Не за рахунок розповзання території Києва в різні боки, а за рахунок все ж таки щільності забудови. І це дасть все ж таки більш людей, більш соціалізації, більш роботи, більш ну, буде із спального району ми переробимо цей район в самодостатній, нормальний район, центральний район. От і все. Ми, звісно, до Парижа не дійдемо, але нам хоча б в два рази підняти щільність і кількість людей, мешкаючих в цьому районі. І, соответственно, не тільки давати житло, а повторюю, що наситити функціями, роботою, дозвіллям, культурою, мистецтвом. Тоді він стане ще краще, ніж він є.